Вітаю, друзі! Ви на телеканалі PTV. Це програма «Голос громад». Сьогодні будемо говорити про завершення навчального року, а також про ветеранів Полтавської територіальної громади. У нас у студії перший заступник голови Полтавської міської територіальної громади Валерій Пархоменко. Вітаю.
Вітаю, вітаю глядачів.
Пане Валерію, добігає до кінця навчальний рік. Що значного вдалося зробити для шкіл і навчальних закладів міста? Ну і взагалі громади.
Ну, по-перше, хочу подякувати нашим захисникам Збройним силам, тому що що значного, це те, що ми проходимо навчальний рік, незважаючи на те, що ворог намагається атакувати. Але дякуючи ЗСУ, ми маємо можливість сьогодні проводити навчальний процес. Я хочу проінформувати наших жителів Полтави, тому що, можливо, хтось знає, хтось не знає. У нас у навчальних закладах навчається 40 тисяч дітей. 8 з них це у дошкільних навчальних закладах і 32 тисячі у середніх навчальних закладах. 600 осіб навчається у приватних. Але потужності не загружені повністю, тому що у нас 250 учнів в старостинських округах навчаються взагалі дистанційно і 26 тисяч учнів навчається за змішаною системою. І офлайн навчається чисто по системі офлайн 6 тисяч. Тому якщо скласти до все це разом, от виходить такі цифри. Тому 26 дітей – це змішана система.
Ну, тобто тиждень вони навчаються, тиждень вдома на онлайн.
Чому змішана? Тому що да, все питання в укриттях. Тому я хочу сказати, що сьогодні ми робимо все для того, щоб реалізувати по максимуму можливості для того, щоб діти були в безпеці. Тому я особисто зараз контролюю хід виконання робіт, починаючи від проектування, закінчуючи вже там виконанням і на виході. Тому в таких школах, як там, наприклад, 11-та, там взагалі немає.
11-та.
В 13-й школі укриття було це дві стіни, заглибили пол. І сьогодні, якщо я не помиляюсь, десь на 300 місць буде укриття. Тобто школа розрахована на 1600, вона працює дві зміни. Тобто, в принципі, ми можемо 13-ту школу практично запустити у режим офлайн роботи. Тому ми використовуємо всі можливості, які є. 33-я школа, там взагалі ми плануємо разом із представництвом міжнародних наших донорів зробити освітній заклад сучасний, да, технологічний, із повністю обладнаним класом комп'ютерним. І в той же час ми готуємо там ще три укриття для того, щоб діти могли навчатися і могли, коли під час тривоги, спускатися вниз. Тому у нас сьогодні іде величезні, скажімо так, роботи для того, щоб з 1 вересня максимальна кількість дітей, це десь до 90%, могли бути забезпечені укриттями. За винятком шкіл, наприклад, 11, 25, 19, в них нема підвала.
А де неможливо взагалі це зробити? Є
Тому де ми робимо укриття? Укриття ми робимо в підвалах. Всі вони потребують укриття, тому я зустрівся з батьківським комітетом.
Я беру на себе зобов'язання, в 11 школі вже на цю сесію ми виділяємо кошти, ми будемо робити реконструкцію і будувати практично нове укриття. В 19-й школі, в 25-й, в 30-й також ми плануємо будівництво нового укриття. Я чекаю сесію, мої пропозиції вже подані через управління капітального будівництва. Ми почнемо процес нового будівництва нових укриттів у цих навчальних закладах, щоб діти 100% могли там навчатися, тому що сьогодні вони навчаються дистанційно.
Колосальні кошти, громада знайде їх
З приводу коштів. Звичайно, що непростий час, але непростий час дає можливість людям, які хочуть щось робити, реалізуватися через якісь різні ідеї. Тому що коли ти сидиш, ну, доходна частина, видаткова частина, в принципі, з одного боку, хто дивиться, думає, ну а що там робити, це ж не бізнес, що треба заробляти. Тому сьогодні ми провели великий об'єм роботи і вперше в історії Полтавської територіальної громади на минулому тижні ми провели земельний аукціон. Продали Через Прозоро, продали земельну ділянку.
через Прозоро.
І таким чином, я думаю, те, що в нас є можливість реалізувати наші ресурси, ми будемо їх реалізувати. Одні можуть сказати, що от це саме простіше, там реалізувати майно чи землю. Але так побудована держава і так, скажімо, вистроєна система управління, що держава дає нам можливість реалізувати ті вільні земельні ділянки, які сьогодні не використовуються. Але ми продали не земельну ділянку, ми продали право оренди земельної ділянки на 5 років. Тобто людина буде платити кожен рік 400 тисяч оренди, але ця земельна ділянка буде у власності міста. От чому. Тобто це не продана земля назавжди, тобто це продана право оренди. От так би, такі нюанси. Потім у нас є неліквідне майно в вигляді нерухомості. Воно не здається в оренду. Тому ми її виставили на аукціон. Я хочу сказати, що в цьому році 22 мільйона ми за рахунок оренди через управління майном залучили ці кошти. Ці 22 мільйони підуть на будівництво укриття.
Взагалі є якась уже орієнтовна сума, скільки потрібно коштів на будівництво укриттів або реконструкцію в закладах освіти?
Ну, якщо так, ну, знаєте, заокруглити, то це треба на сьогоднішній день десь близько 200 мільйонів. Таких коштів в громади на реалізацію цих проєктів сьогодні немає. Тому ми беремо кошти, я сказав, 22 мільйона із того, що реалізували, і далі будемо працювати з інвесторами і з громадськими організаціями, які можуть долучити нам кошти.
Є шанс залучити державні кошти, субвенція якась,
Дивіться, по державі. В державі сьогодні велика задача – це підтримка Збройних сил, не тільки в державі, всього суспільства.
навантаження?
Тому ми розуміємо, наскільки складно державі сьогодні в цій ситуації з фінансами. Ми Не заявляємо великі якісь там амбіції з приводу допомоги держави, тому що держава сьогодні, вона основна задача підтримка ЗСУ. Держава і так фінансує нам освіту, дає субвенцію освітню на виплату заробітної плати. Тому я вважаю, що сьогодні громади повинні максимально займатися, і на мене сьогодні покладена функція, я відповідаю за зовнішні, скажімо, економічні зв'язки, комунікацію з містами і країнами, міжнародну комунікацію. Тому працюємо із пошуком партнерів, з пошуком інвестицій. Якщо ви слідкували, то нещодавно в мене була зустріч по будівництву реабілітаційного центру.
Так, оце хотіла якраз про це поговорити.
Мені дуже хочеться, це, знаєте, це вже в мене як ідея, ідея фікс, побудувати за рахунок інвесторів. Місто до цього буде дотичне тільки в тому плані, що ми будемо узгоджувати проект, давати свої заявки. Тристороння угода, інвестор закордонний дає кошти. Компанія, яка до нас прийшла, вони будуть будувати. Місто буде тільки, скажімо так, замовником і візьме на баланс.
Візьме на баланс і буде утримувати.
Да. Тому є бажання у нас, є можливості видати земельну ділянку. Слідуючий напрямок уже
А давайте більш детально, Валерію Олексійовичу, от про цей реабілітаційний центр. Не всі наші телеглядачі про це чули або, можливо, там десь читали в соцмережах. Мова йде про реабілітаційний центр для ветеранів, так?
Реабілітаційний центр. Ні, це реабілітаційний центр для жителів міста Полтави. Це, скажімо, реабілітаційний центр більш такого спортивного спрямування. Цей реабілітаційний центр буде, це будівля площею десь до, ми хочемо виділити земельну ділянку десь до 1,5 гектара. Це напротив нашого пологового будинку,
Першого міського.
першого міського, це на турії артскладів, ну, як да, в простонароді називають.
Колишній.
Тому ця земельна ділянка, за рахунок міста ми будемо підводити комунікацію, електроенергію, воду і водовідведення. Інвестор, він будує цю будівлю. Значить, що передбачає собою цей реабілітаційний центр? Він передбачає на собі три спортивних поля: футбольне, волейбольне, баскетбольне на вулиці. Потім будівля, в якій буде знаходитися 25-метровий басейн для дорослих і можливість в ньому, скажімо, його використати для людей з інклюзією, дитячий басейн. Потім друга частина – це мокра частина, суха частина – це зал багатофункціональний волейбол, баскетбол, футбол високого рівня. І потім ще третя частина – це другий, яка складатиметься із нульового поверху. В нульовому поверсі буде сховище, укриття, будуть спортивні, борцовський зал і тренажерний зал. На другому поверсі буде адмін приміщення і скажімо, приміщення для спортивні знаряддя для реабілітації, фізичної реабілітації. Там як можуть бути і полтавці, так само можуть бути учасники бойових дій, наші хлопці, які потребують фізичної реабілітації. Тому сьогодні ми якби працюємо над потужностями. Чим наповнити, я думаю, що ми обов'язково знайдемо. Тим більше, що сьогодні у мене є комунікація із міжнародними партнерами по будівництву житла для внутрішньопереміщених осіб. Це такі модульні дерев'яні будинки, двохповерхові, п'ятиповерхові. І в той же час вони сказали, що вони можуть будувати реабілітаційні центри якраз для військових, ті, що потребують реабілітації, в тому числі і психологічної, і фізичної, тобто тренажери для вправ. Ну, ми розуміємо, що є різні.
Ці люди потребують особливих спортивних залів
Да, тому, розуміючи, що це потрібно спеціальне обладнання, спеціалізовані приміщення, тому і буде і фахівці.
і фахівці.
Тому я думаю, що і в реабілітаційному центрі, який я сказав, великий спортивний, там також будуть такі кімнати чи такі зали. І от такий напрямок, я думаю, що такі центри повинні бути, і спортивні центри, реабілітаційні центри. Один він просто весь не витягне нашу територію. Вони повинні бути практично в кожному районі нашого міста, і по можливості їх треба збільшувати для того, щоб і люди, жителі міста Полтави, і наші ветерани, і гості могли, скажімо, там отримати різноманітні послуги.
Нещодавно, продовжуючи цю нашу розмову про ветеранів, про інклюзію, нещодавно я мала розмову з одним із ветеранів, і він говорить про те, що наразі вони тренуються в тих умовах, які є, тому що не було в нас такої великої кількості. Я гадаю, що це дуже потрібна справа. Вони дійсно потребують спеціальних умов, фахівців, які пройдуть навчання і зможуть з ними працювати.
У нас є ветеранський центр, де сьогодні, до речі, ми розглядали питання разом із керівником, з Артемом, ми дивилися, і є пропозиція збільшити штатну кількість працівників.
У них зараз троє чи четверо, там зовсім мало.
Ні, ну, працює сьогодні троє, але штат сьогодні шість. Але ми його, цей штат переглянули, додаємо ще штатні одиниці, менеджери, які будуть по супроводу, менеджери, які будуть сидіти на телефоні, телефонних лініях, давати консультації. Відповідно, ми через гранти будемо намагатися залучити різноманітні проекти для реабілітації наших військових. І, звичайно, для цього потрібні фахівці, потрібне сучасне обладнання. Я хочу сказати, що в місті Полтаві є такі підприємства, які виготовляють таке сучасне обладнання для реабілітації, тому що ми такі реабілітаційні кімнати і центри робили там в Шевченківському районі, де люди після операцій, після інсультів, після хвороб практично учаться заново ходити, рухатися. Тобто це, ну, напівробот, да, коли людина одягає чи її допомагають одягти, і потім цей робот уже починає рухати кінцівками, нижніми, верхніми, і таким чином Знаєте, як кажуть, м'язова пам'ять починає утворюватися, і таким чином крок за кроком допомагаємо. Але я ж кажу, це такі досить енергозатратні і потрібні, ну, таких спеціальні кімнати, спеціальне обладнання, тому що дуже багато треба часу для того, щоб займатися реабілітацією там однієї людини. Якщо їх там буде 1, 2, 3, 10, да, тому я хочу сказати, що ці хлопці – це приклад для тих людей, в яких все є.
А хлопців нас стає все більше.
Руки, ноги, зір. Да, і коли ми даємо можливість сьогодні, щоб вони грали в волейбол, сидячи на полу, да, тобто це теж повинна бути спеціальна тепла підлога, там, спеціально покрита. Це показує силу волі, мужність людей, які до життя, до боротьби. От це саме головне, тому що на прикладі цих людей ми повинні виховувати нашу дітвору, з чого ми почали сьогодні нашу розмову. З дітей, з навчання, шкіл. І більше того, я хочу сказати, що в кінці цього року навчального ми проведемо табори.
Завершуючи, так, будуть табори?
Дивіться, табори не пришкільні, а табори для 11 класів військово-патріотичного виховання. Ми всіх вчителів, педагогів військово-патріотичного виховання зберемо, проведемо семінар, вивеземо на полігон, дітвору візьмемо і зробимо життя, скажімо так, наближене до тих умов, умовно кажучи, польових. Це палатка, це стрільби, це строєва муштра, це фізична підготовка, психологічна підготовка. Історію треба знати своєї держави, історію свого міста, своєї території, за що ми боремося, за що ми сьогодні нищимо ворога. А якщо говорити про пришкільні табори, звичайно, в минулому році, якщо пам'ятаєте цю історію, пришкільні табори запрацювали, але вони запрацювали з відстрочки там, на 2 чи на 3 тижні. Тому моя позиція, і якби вони запрацювали раніше, ми могли б провести в дві зміни. Тому що діти потребують, і вони повинні сьогодні мати дитинство.
Ну, так, можливості поїхати кудись дуже мало зараз.
Незважаючи ні на що, діти повинні мати дитинство, в якому є і доля світлого, доля частина цього спілкування, тому що, незважаючи на війну, на те, що наші хлопці дають можливість, ми повинні цю можливість максимально використати, навчаючи дітей, навчаючи на прикладі наших захисників. Тому пришкільні табори будуть працювати, ми будемо по максимуму їх загружати, де буде харчування безкоштовне, це буде, якщо не помиляюсь, двохразове харчування 100%, це вранці і в обід, і, можливо, там ще перекус в другій половині дня. Тому готуємося, до викликів громада готова. Я думаю, що ми обов'язково виконаємо ті задачі, які ставимо перед собою. Амбітні плани, побудова реабілітаційних центрів, відновлення роботи шкіл і будівництво укриття. От так.
Валерій Олексійович, можливо, ще про щось ми сьогодні з вами не проговорили, тож маєте змогу звернутися до всіх наших телеглядачів. Прошу.
Ну, звичайно, за короткий час багато чого не скажеш, але я хочу сказати, мабуть, головне, що Ми повинні як ніколи бути єдиними. Да, є інколи втомленість людей, втомленість в очікуванні, ще в чомусь, але віримо в перемогу, допомагаємо нашим захисникам. Їм набагато важче, ніж нам тут в тилу, тому що інколи в холод, в грязюці, дощ, вони несуть і виконують ту місію. Я вважаю, це свята місія – боронити нашу державу, боронити нашу землю. Тому допомагаємо нашим захисникам, бережемо своїх рідних, близьких, бережемо нашу державу, і ми обов'язково переможемо.
Дякую за змістовну розмову.
Дякую вам.
Друзі, а я нагадую, що сьогодні в програмі «Голос громад» ми говорили про освіту, про завершення навчального року в Полтавській територіальній громаді, а також про реабілітацію захисників в громаді. З нами сьогодні у студії був перший заступник голови Полтавської міської територіальної громади Валерій Пархоменко, Олександра Шилова та вся ефірна команда телеканалу. Залишайтеся з нами.